Любите прикраси із золота чи срібла? А чи знали ви, що навіть найгарніше колечко чи підвіска з цих металів з часом втратять свій вигляд, якщо не зробити одну річ, не покрити їх родієм? Всім привіт! Мене звуть Анна Велика. Ви вже, мабуть, здогадались, що моя розповідь буде про родій. Менш відомий, але не менш цікавий метал. Погнали!
Родій відкрили у тисяча вісімсот третьому році, і його назва походить від грецького слова «родос». Це означає рожевий. Вчені дали цю назву через красивий рожевий відтінок, який мають деякі його сполуки. Здавна цей метал вважали справжнім скарбом через його рідкість і унікальні властивості.
Уявіть собі, родій – найрідкісніший метал у платиновій групі. І це не дивно, адже на одну тонну руди припадає лише кілька грамів цього металу. Родій має чудові фізичні властивості. Він не окислюється, має високу стійкість до корозії.
Саме це робить його ідеальним для виготовлення дзеркал, відбивачів і навіть ювелірних прикрас. Родій збереже на десятиліття ваші прикраси зі срібла і надійно захистить поверхню від потемніння та інших змін. Адже срібло зі свого боку має один головний недолік – з часом чорніє та окислюється.
Родій твердий, але водночас крихкий метал, як і діаманти, тому йому складно надати певної форми і тим паче робити з нього ювелірні вироби. Сам по собі він може легко тріснути та розбитись, як скло, тому його використовують як покриття.
Попри все, що я розповіла, родій – це не тільки про красу. Цей метал широко застосовується в автомобільній промисловості. Крім того, родій використовують у хімічній промисловості як каталізатор для важливих реакцій.
Вам, напевно, цікаво, як видобувають родій. Все починається з платинових і нікелевих руд. Для отримання родію застосовують складні хімічні процеси, які дозволяють виділити його з інших елементів.
Щоб зрозуміти, наскільки рідкісним є цей метал, уявіть, щорічно у світі видобувають лише близько тридцять тонн родію. Для порівняння золота видобувають тисячі тонн.
Родій зустрічається у природі набагато рідше, ніж золото або платина, і це те, що робить його надзвичайно цінним. На цьому я буду завершувати. Сподіваюсь, вам було цікаво. З вами була Анна Велика. Всім па-па!